Вітаю! З вами канал ВсеЛогічно і пропоную продовжити розглядати задачі конкурсу Кенгуру. Цього разу ми розглянемо задачі за 5 клас першого всеукраїнського етапу цього року. І перша задача. 30 п'ятикласників стояли в черзі в шкільному буфеті. Відомо, що на місцях з номерами від 1 по 5, від 7 по 11 і від 27 по 30 стоять дівчата, скільки хлопців стояло в черзі. І дані правильні відповіді треба знайти вірно. Для зручності я поділила наші номери в блоки. Рожеві блоки містять номери, під якими стоять дівчата, і блакитного кольору у нас будуть номери, під якими стоять хлопці. Ці номери зручно визначити, так як хлопці стоять між дівчатами, і ми бачимо, що у дівчат номер закінчується на 5 і наступний починається з 7. Отже, шостий номер – це хлопці. Наступний блок, під яким будуть знаходитися хлопці, містять номера від 12 до 26. Щоб дізнатися кількість номерів в другому блоці хлопців, нам треба від 26 відняти 12, і так як ми крайні числа враховуємо, тому ми маємо додати одиницю, і в нас кількість номерів буде складати 15. І порахуємо номер 6 наший. Отже, всього хлопців у нас в черзі 16. Правильна відповідь В. Друга задачка. Галинка Червоний капелюшок пішла провідати бабусю, але на півдорозі зрозуміла, що забула пиріг. Вона повернулася додому, взяла пиріг і знову рушила в дорогу. На скільки хвилин запізнилася Галинка, якщо вона мала дістатися до бабусі за 40 хвилин? Будемо враховувати, що наша Галинка рухається з постійною швидкістю, і тому на всю дорогу від дому до бабусі вона витратить 40 хвилин. Так як на півдорозі вона зрозуміла, що забула свій пиріг і треба повернутися, отже, на половину свого шляху вона витратила половину нашого заданого часу, тобто 20 хвилин. Так як на зворотній шлях вона також витратила 20 хвилин, в сумі в нас виходить 40 хвилин. Отже, вона запізниться до бабусі на 40 хвилин. І правильна відповідь буде В.
Третя задачка. Пані Солодка пече різдвяні пряники. Перед Різдвом вона зітхнула. Я планувала продати 150 пряників. Якби я продала вдвічі більше, ніж насправді, я все одно продала б на 6 пряників менше, ніж планувала. Скільки ж пряників продала пані Солодка? Пропоную нашу задачу розв'язати через зміну. І позначимо за х кількість пряників, які подала пані Солодка. Так як вона зітхала, що якби вона вдвічі продала б наших пряників більше, ніж насправді, то все одно б до запланованої кількості їй би не вистачило 6 пряників. Тому нам треба наші продані пряники помножити на 2, додати 6, і тільки в цьому випадку в нас будуть наші заплановані продані пряники 150. Розв'язавши рівняння, ми отримаємо 72. Отже, насправді пані Солодка продала 72 пряники. І правильна відповідь буде В. На це поки все. В наступному відео ми продовжимо розглядувати задачі за 5 клас.